Доброго дня, доброго дня всім вам, люди добрі. Хочу розказати і вас запитати, чи у вас так теж буває? От дивіться, щойно в мене була моя ще тиждень і день не хватає до 3 років внучечка. Так, от вона була, подивіться, це її любиме місце гратися. Бачите? Ось кружечки, стаканчики, чайнички, тарілочки. Зібрала ангелочки. Це діти були менші, вони молодші мої діти, вони купляли. От знесла вона собі все, гребінець свій. Ну, це дійсно іграшковий, так? Це іграшковий. Так от, оце її забава. Кільканадцять ще років, кілька назад. Старшому внукові вже 13 пішов, і 10 буде внучці середній. То от вони обоє теж завжди тут гралися. Розкладали на столі цьому оці чашечки. Бачите? Так, ця без вушка. Без вушка. Ця, а ці поки що з вушком. Але вушка, от бачите, це від тих решту, це 6. От бачите? О, сьогодні з Ванем згадуємо, він каже, так, я пам'ятаю, Таня, чому що ми тут так гралися з Софійкою. А от зараз вже Соломія. Чому улюблене місце от йти до серванта і витягати все? От просто улюблене. Я розумію, що речі, оці всі тут подарунки від моєї хресної, подарунки дітям, подарунки моєї сестрички. От її вже немає. Замолоду все вона казала, треба хрусталь купляти, Таня, треба хрусталь, це класно, це, мов, дуже престижно. Це. Для чого, якщо ти ним не користуєшся, які його мать? Так само багато є чого. І от зараз моя малеча, молодець, каже, нефіг, а чого воно має тут валятися? І вперед. І от використовувати будемо для того, щоб от іграшки робити. Ми от все в нас носить. Я колись клала, показувала відео, що як вона робить буль-буль-буль, чай і таке інше. От бачите, іграшок закачайся. В нас теж є, но в них вдома, я маю на увазі. Повно іграшок. А оце саме любиме. Кличу на двір. Соломієчка, йдемо на двір. Там є і гойданки, і скакалки, і все таке на дворі більш-менш сьогодні трошечки випогодилося. Ось. Ні. Оце, це от місце. Стаканчики, кружечки, товкти, годувати, складати. Буся буде зараз розкладати назад. Оце їхнє любиме місце. Ви бачите?
Це вона не любить зовсім, бо це ще Ванюві автомати, це все вона відкидає їх далеко і все. А от це, там чай пити, чай, чай і пішло. Все, всім пока-пока. А як ваші? Розкажіть, як ваші внучатка, як ваші дітки? Хто дивиться? Все, пока-пока.